День народження Рішельєвського наукового ліцею просто неможливий без інтелектуальних ігор. Цього року на протязі всього святкового тижня у «Що, де, коли» грали ліцеїсти різних паралелей. Почали з шостих класів. Ведучий Назарій Любарчук вперше спробував придумати питання для однолітків. Каже, треба зібрати докупи багато знань, з'єднати їх з дотепністю та загорнути в інтригу. Ось рецепт складання класних питань.
Мені це сподобалось, бо тобі треба дуже багато знати. І я сам то люблю навчатися. І коли ти переносиш ці знання як іншим, це тобі як у сердечко йде. Тобі це подобається, цю справу ти хочеш продовжувати.
Серед шостих класів впевнену перемогу одержала команда шостого А. Минулого року у День ліцею вони вперше взяли участь у пізнавальній грі. За рік захоплення грою переросло у справжню любов.
Зараз ми ходимо по суботам в Чорноморець і, і граємо в гру «Що, де, коли».
Минулого року я теж брала участь в грі «Що, де, коли» в ліцеї. І мені дуже сподобалось тот факт, що я дізнаюсь дуже багато нового з цієї гри.
Ця гра допомагає відчути командний дух.
Не менш запальною була гра на паралелі дев'ятих класів. Її провів учитель історії ер ен ел Костянтин Бурлака.
Фізики університету Бордо вивчення віхрів в атмосферах планет як модель використовують об'єкт, що виготовляється з трьох компонентів. Два з них – повітря та вода. Назвіть третій. Третій компонент – мило.
Перемогу вирвала команда математиків, а серед восьмих класів найкращими виявилися хіміки.
У грі «Що, де, коли» були дуже важкі питання. Вони були про давню Грецію, про математику, про тварин, про ігри.
Але не дивлячись на складність питань, ми згуртувалися та перемогли.
Всіх рішельєвців, що прагнуть розширити горизонти знань за допомогою дотепних питань інтелектуальної вікторини, ми запрошуємо на суботні тренувальні ігри з Олександром Андросовим. Подробиці дізнавайтесь у своїх класних керівників. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.